Все-таки не може бути перерване цивілізаційний такий поток передачі знань. Цивілізація – це те, що вціліло, що відібрано часом. І ось такі різні наскоки, коли кажуть всі, що тільки молоді політики. Не можуть бути тільки молоді політики. Треба, щоб ці молоді політики були підготовлені в прекрасних майстернях, майстрами, яких відібрав час, які показали, що вони і тоді розуміли, і вціліли, і підготували достойне молоде покоління. Якщо інакше, ми будемо мати вічних хунвейбінів, які будуть приходити, все знищувати, і виставляти себе і казати: ми, з нас все почалося, до нас ніхто, ми перший уряд, ми перший там парламент, ми перший президент. Це виглядає дуже смішно і карикатурно на фоні взагалі глобальних процесів. І дуже багато країн, навіть виходячи з Радянського Союзу, ставили для себе, може, мінімальні завдання, але вони досягали. Одне з головних – це було збереження свого народу. Збереження його до того стану, поки він підросте, порозумнішає до свідомих якихось сильних завдань. А, на жаль, у нас, мені здається, не ставилося ні перше, ні друге. Ні активні реформи, ні зберігання народу. І тому зараз треба знову-таки створювати таку національну збірну з... Нехай не буде багато журналістів, які здатні, але в усій країні, я думаю, два десятки журналістів, які здатні підтримувати загальнонаціональний діалог, знайти можна. Складні люди, складні світи. От що треба досліджувати. І якщо наша журналістика була сервісом примітивних, вона сама стала примітивною. Сама стала комунікацією примітивних смислів. І це, зрештою, привело до воронки, і це, зрештою, привело до війни і до катастроф, втрати людей і життів найперше. І тепер саме час зрозуміти, що все, що довело нас до війни, треба змінити, треба діяти інакше. Ось я вважаю, що територія розуму – це студенти, вузи, які вціліли. Я дуже люблю технічні вузи, бо там студенти, які приходять спілкуватися зі мною, це не для того, щоб скласти, як правило, заліки, а це для розвитку. І так само там, де вціліли гуманітарні кафедри, це дуже важливо. Просто Геннадій Григорович і Півняк, і я думаю, що і Віктор Юхимович, насправді Пушкін, це насправді люди, які точно розуміють класичні університети.